За вікнами день холоне, у вікнах перші вогні. Замкни у моїх долонях ненависть свою і гнів. Зложи на мої коліна каміння жорстоких днів і срібло свого полину мені поклади до ніг. Щоб легке, розкуте серце співало, як вільний птах, щоб ти, найміцніший, сперся, спочив на моїх устах, а я поцілунком теплим, м'яким, мов дитячий сміх, згашу полум'яне пекло в очах і в думах твоїх. Та завтра, коли простори проріже перша сурма, в задушливий чорний морок заберу я тебе сама. Не візьмеш плачу із собою, я плакати буду пізніше. Тобі ж подарую зброю, цілунок гострий, як ніж. Щоб мав ти в залізнім свисті для крику і для мовчань. Уста рішучі, як вистріл, тверді, як лезо меча.